Мене звати Іра. Я хочу дати свідчення на рахунок свого сина, йому вісім місяців. Одного ранку ми проснулися, і в дитини піднялась температура до тридцяти восьми. Ну от ми думали зуби, але що прорізається і того температура. Але ми пішли, здали загальний аналіз крові і виявилося, що дуже низький гемоглобін, шістдесят вісім. От, ми подзвонили до дитячого педіатра, вона сказала, якщо буде температура, їдьте з дитиною в лікарню, викликайте швидку, тому що це дуже низький гемоглобін, кажуть, що при шістдесяти роблять переливання крові. От, я зразу налякалася і дум... я дуже сильно хотіла на молитву до отця Олега. Коли ми приїхали, дитина була неспокійна, він плакав, температура все ж таки була ще висока. Коли отець Олег помолився над дитиною, ми вже їх верталися додому, дитина вже була спокійна, взагалі нічого його не турбувало. Приїхавши додому, міряла я температуру, температуру була тридцять сім і шість. Коли вже дитинка лягла спати, це якихось там двадцять хвилин, він буквально поспав, встав і температура стала тридцять шість і шість. Це завдяки Господу Богу, тому що я не давала йому ніяких ні таблеток, ні сироп, щоб збити температуру. Буквально через два дні ми прийшли до дитячого педіатра, вона на нього дивиться і каже, ви навіть можете не йти здавати дитині на гемоглобін аналіз, тому що по ньому видно, що він вже рум'яний і гемоглобін досить піднявся. Дякуючи Господу Богу і отцю Олегу за такі ласки.